Вчителі на перше вересня залишаться без квітів. В Івано-Франківську батьки на перший дзвоник вирішили не засипати педагогів букетами, натомість передати ці гроші на допомогу військовослужбовцям.
До школи без квітів, а гроші на армію. В Івано-Франківську батьки започаткували акцію «Збережи квітку, подаруй життя бійцю». Замість подарунків кожному педагогу клас обмежиться одним букетом. Натомість невитрачені гроші батьки перерахують трьом прикарпатським бійцям, які найбільше потребують допомоги.
Ми десь хочемо показати і нашим дітям, що ми допомагаємо. Ми зупинилися на трьох важкопоранених бійцях. Це Сухарів Олег, Покришкін Дмитро і Івахнюк Олег. Ще раз хочу наголосити, що поранених є багато, але ми вирішили зробити для цих трьох, тому що по інформації, яку ми отримали в центр, координаційному центрі, це найважчі хворі, які потребують допомоги.
Директор загальноосвітньої школи номер п'ять Ярослав Васильович каже, що без квітів вчитель прожити зможе, а боєць без ліків – ні.
Вчитель без квітки завжди залишається вчителем, і його, йому, для нього важливо, щоб прийшла цікава, мудра, готова до навчання дитина, і це для нього буде найбільший подарок, а не квітка чи букет. Озадачені класні керівники всіх інших класів, у нас тридцять три класи, вони мають довести, частина вже довела, доведуть до своїх батьківських активів для того, щоб цю всесторонню акцію підтримати.
В управлінні освіти цю акцію також підтримали. першого вересня в усіх школах Івано-Франківська повідомлятимуть номери рахунків, куди можна перерахувати гроші.
Ми спільно з директорами і з головами батьківського, батьківських комітетів шкіл будемо на першому дзвонику, на урочистостях про це повідомляти. Будемо роздавати батькам такі візитівки, в яких буде вказано особисті рахунки цих важкопоранених бійців.
Продавці квітів про таку благодійну акцію уже чули, але все одно запасаються великою кількістю букетів. Глобальних збитків вони не очікують.
Я думаю, що це достатньо вплине, тому що так як не як з першого вересня завжди, ну, завжди там було свято квітів, так дуже багато живих квітів. Ну, але не думаю, що це вже так істотно вплине на ситуацію. Це не свято без живих квітів, на мою думку.
Акція «Збережи квітку, подаруй життя бійцю» знаходить підтримку і в інших населених пунктах Прикарпаття. Ліліана Хомишина, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.